Привіт! У цьому відео ми розглянемо базові принципи роботи з Framer і створимо основу для адаптивного сайту, яка працюватиме на всіх пристроях від десктоп до смартфонів. Для початку створюємо новий файл у Framer. Перед нами порожній desktop frame. Зазвичай я працюю з шириною десктопного екрану тисяча чотириста сорок пікселів. Щоб змінити розмір, переходимо у праву панель налаштувань і задаємо потрібні параметри. Одразу додаємо ще два під планшет і мобільну версію сайту. Якщо я зараз розміщу якийсь елемент на першому десктопному екрані, то такий самий з'явиться і на інших. Якщо я внесу якісь зміни в фігурі лише на мобільному екрані, вони не впливатимуть на інші версії. Це зручно, бо мобільна версія зазвичай має інший вигляд. За замовчуванням створений елемент має позиціювання абсолют, тож ми можемо вільно його пересувати. Але це не найкраще рішення, якщо ми хочемо створити responsive design, тобто сайт, що змінюється залежно від ширини екрану. Краще використовувати позиціювання Relative, але прямо зараз ми його обрати не можемо. Щоб змінити тип позиціювання, обираємо наш desktop frame. Переходимо в налаштування Layout і вмикаємо Stack. Тепер наш, тепер наш елемент має позиціювання типу Relative. Його вже не можна просто так пересунути, бо він залежить від батьківського компонента. У Layout ми також можемо виставити а, вирівнювання по центру, зліва або справа, напрямок вертикальний або горизонтальний та відступи між елементами. Ви можете погратися з налаштуваннями та потім видалити цей фрейм. Він нам більше не потрібен. Це були основи позиціювання.
Для початку роботи базові налаштування Desktop Layout мають бути такі: Type Stack, Direction Vertical, Distribute Start, Align Center і Gap нуль. Далі створюємо новий фрейм, який буде нашим основним компонентом сайту. Щоб браузеру правильно його розпізнавати, в налаштуваннях Accessibility задаємо тег Main. Тепер браузер знає, що це основний компонент, у якому буде розміщуватися весь основний контент. Його позиціювання вже relative, бо ми це задали раніше. Змінюємо ширину з Fixed на Fill, тепер сайт займає всю ширину екрану. Також прибираємо заливку, щоб не заважала. А висоту контейнера змінюємо на Fit Content. Тепер висота буде автоматично налаштовуватися під вміст нашого сайту. Сайт зазвичай складається з різних секцій: Hero, About Us, Contact тощо. Тому створюємо новий фрейм, і це буде наша секція. Щоб розмістити її згори, налаштовуємо main так само, як і desktop. З такими налаштуваннями: Stack, Vertical, Align Center, Distribute Start. Для самої секції задаємо ширину Fill. Для main в налаштуваннях висоти ставимо Fit Content. Тепер, якщо ми продублюємо секції, висота main буде автоматично змінюватись.
За замовченням секція має фіксовану висоту. Ми, звичайно, хочемо, щоб вона займала сто відсотків висоти екрану незалежно від пристрою. Для цього в налаштуваннях секції виставляємо Main Height Viewport сто V H. Готово, тепер секція займає весь екран на будь-якому пристрої. Всередині секції створюємо фрейм, і це буде контейнер для контенту. Задаємо максимальну ширину тисяча сто пікселів, щоб мати гарні відступи з боків. Незалежно від ширини екрану, контент завжди тепер буде розміщений по центру. Отже, ми налаштували базову структуру для адаптивного сайту Framer. Маємо правильно задані layout і позиціювання секцій та контенту. А вже в наступних відео я покажу, як зручно наповнювати сайт контентом і робити це красиво та ефективно. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам було корисно.